Привіт! Продовжуємо працювати над своїм pet-проектом на Laravel. Нагадаю, проект, де ми парсимо е, дайджести, технічні новини і відображаємо їх в себе. Проганяємо через ChatGPT, просимо коротке summary. В попередньому відео ми порефакторили команду. В цьому відео я хочу зробити пагінацію, тому що, нагадаю, відкриємо нашу сторінку, нагадаємо, що у нас зараз відображаються всі новини, і це неправильно, їх стане дуже багато, треба їх пагінувати, показувати, наприклад, по десять елементів на сторінці. А, тому зробимо пагінацію. На Laravel це робити дуже просто, тому ми розглянемо декілька варіантів. А крім цього, це у нас Bootstrap, згенерований чатом G P T. Я хочу переробити це на TailwindCSS, тому що це все-таки pet-проект і треба чогось нового навчитися. Tailwind виглядає краще, ніж Bootstrap, на мою думку, і Laravel з ним гарно інтегрований, якісь там компоненти, вони часто одразу під TailwindCSS можуть бути вже готовими. Тому давайте це використаємо і подивимось, як це буде виглядати. Давайте почнемо з того, що створимо нову гілку. Назвемо її Paginate Articles. І тепер відкриємо наш layout і змінимо розмітку. View Articles Blade нас цікавить. І у мене вже ChatGPT згенерував мені нову розмітку. Не будемо зараз самостійно це писати, стає набагато менше. З ключового давайте подивимось. Так, збільшу шрифт, мабуть, і ось так зроблю. З ключового ми перестали е, включати те, що у нас стосується Bootstrap, прибрали якісь свої стилі кастомні, які написали, і додали в кінці замість, замість бутстрапових елементів, ми додали, не бачу, Tailwind. Ось він. Tailwind min C S S ми додали і, відповідно, змінилися деякі назви класів в нашій розмітці. Давайте подивимось, як тепер це стало виглядати. Трошки симпатичніше, не сильно це щось змінило, але краще, як на мене, і лаконічніше. Це добре. Тепер ми можемо зробити саму пагінацію. Перейдемо в контролер Article Controller, і замість того, щоб діставати Article All, ми зробимо Article Paginate По десять штук ми будемо робити. І якщо ми зараз перезагрузимо нашу сторінку, у нас стало елементів. Давайте зробимо їх взагалі три, щоб було точно видно. Тепер бачимо, що у нас всього три статті. Але ми не можемо перейти на наступну сторінку. Для цього нам потрібно повернутися на нашу сторінку Articles Blade і додати в кінці ось тут кнопки посилань. Тут нам уже Copilot пропонує. Давайте подивимось, чи правильно він це скаже. І він це правильно підказує. А так, це настільки швидко і просто, я був трошки навіть здивований, що це все так гарно інтегровано. А ми можемо тепер переходити на якісь сторінки, які нам потрібно, до останньої. Дуже приємний experience. Я розумію, що це було б кастомізувати могло б бути дуже складно і пояснювати замовнику, чого ми не можемо тут зробити так, як він це хоче, а виглядає так, як нам це вже запропонував фреймворк. Це мінуси такого інструмента. Але плюс очевидний: прикрутити пагінацію настільки швидко, це, це прям дуже круто. А давайте тепер подивимось, як ми можемо зробити не звичайну пагінацію, а cursor-based пагінацію. Давайте для цього відкриємо документацію, напишемо, ой, напишемо Laravel Pagination і знайдемо cursor Pagination. Замість того, щоб використовувати звичайний paginate, ми напишемо cursor paginate, але перед цим нам потрібно відсортувати по якомусь полю нашій статті. Я детальніше пояснював, що таке cursor-based пагінація, порівнював її з, зі звичайною limit offset пагінацією. Десь тут зараз з'явиться відео про це. Обов'язково перегляньте, якщо не дивилися. Повернемось до контролера. І замість paginate ми робимо cursor paginate, але перед цим додамо order, order by точніше, order by I D, cursor paginate. Зараз у нас все має зламатися. Ні, не зламалося, все ідеально працює. І тепер, як бачите, у нас з'явилося previous, яка зараз disabled, бо ми на першій сторінці, і next.
З'явилися ось ці кнопки, по яких ми можемо переходити на наступну і на попередню сторінку. В моєму кейсі Cursor-Based краще підходить. Знову ж таки, якщо цікава різниця, як воно працює, перегляньте те відео. Чому я вибираю цей варіант? Тому що я буду робити безкінечний скрол, тобто ми будемо просто гортати вниз і будуть підгружатися старіші і старіші елементи, старіші статті. Тому cursor-based пагінація в цьому випадку краще підходить, на мою думку. Замість трьох зробимо десять. Як бачимо, все так само працює. В стилі в майбутньому трошки покращимо. Я думаю, ми багато над цим будемо працювати. Треба додати якісь відступи знизу і так далі. Але на цьому, в принципі, урок закінчений. Дуже легко і просто зробити пагінацію в Laravel. Не треба, мінімально коду потрібно писати, тому я в цьому випадку цим результатом дуже задоволений. Мінус такого підходу очевидно, що це щось кастомізувати і змінити може бути проблемою. Наприклад, додати якісь кастомні стилі чи зробити якусь більш складну логіку. Тому варто розуміти плюси і мінуси будь-якого підходу і в яких ситуаціях що з цього обирати. Дякую за увагу!